Динамо грало єврокубкові матчі в січні. Наскільки це було незвично, наскільки це було важко і вплинуло, в принципі, на підготовку до другої половини сезону?
Добрий вечір всім. Дякую, Андрій, за...
Трішки ближче.
Отак, правильно?
Так.
Тоді добрий вечір всім ще раз. Андрію, дякую за теплі слова, так неочікувано. З приводу офіційних ігор в січні, звичайно, це щось нове, а все, що нове, то цікаве. Тому було цікаво випробувати себе в січні, скажімо так. Що ви ще запитали?
Наскільки це вплинуло до підготовки до другої половини сезону?
Та наша справа футболістів готуватися, тренуватися, а планування підготовки – це вже до головного тренера.
В одному з челенджів YouTube каналу GG Sport ти сказав про те, що якби тебе запитали залишати старий формат єврокубків чи новий, ти обрав би новий. От чому саме він, чого такий вибір?
Я ж вже сказав, що хочеться щось нове, тому було цікаво.
Олександре, питання до тебе. Хочеться трошки більше поговорити про гру команди. Який матч зі зборів